Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Сьогодні в Захарівці проходить третій етап змагань «Пліч-о-пліч». Ці змагання проводяться за ініціативою президента України. Змагання мають на меті об'єднання нашої країни. Діти дуже задоволені, всім дуже подобається. Очі горять, дуже гарна ініціатива, і це повинні і продовжувати, і примножувати. Разом до перемоги.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Сьогодні Захарівська селищна рада велику увагу приділяє розвитку спорту в нашій громаді. При кожній старостинському окрузі створили ми спортивні секції, де дітки займаються. Сьогодні по всій нашій Україні йдуть Учнівська ліга «Пліч-опліч», і наші дітки так дуже активно взялися участь, коли ми оголосили перший тур, вони з задоволенням тренувалися, вони хотіли перемогти і попасти на другий тур. А й ми, коли проводили на базі цього закладу другий тур, попали наші хлопчики і дівчатка, і вони перемогли, наші баскетболісти перемогли і їздили в Степанівську громаду, вони з задоволенням їхали, і вони зайняли там друге місце. І коли їхали додому, друге місце, вони дуже були раді.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії чи заміняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Мої враження від цих змагань дуже класно, але було трохи страшно.
Дуже класно вийшло, ми станцювали по повній. Готувалися, звичайно, недовго, ну, може, довго готувалися. Для нас це було дуже легко.
Мені сподобались наші змагання. Дівчатка всі молодці. Дуже гарні вийшли змагання. Наступного року ми приїдемо ще раз до вас.
Мої враження за цю лігу. Мені здається, що перемогу має здобути той, хто найсильніший, хто цього заслуговує.
У мене залишилися тільки гарні враження після цього конкурсу. Я думаю, переможе найсильніший.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде, своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика попали, буде вечно, вечно.
Гра була дуже цікавою. Щоб перемогти, уся команда повинна бути складеною та підтримати один одного, не кричати та підтримати в тяжку хвилину.
Вперед тебе серце, завтра може йти туди, куди пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Пліч-опліч – це неймовірне змагання, де я сьогодні знайшов багато друзів та знайомих. Неймовірні враження з сьогоднішнього дня.
Хочу подякувати нашому тренеру Козарець Олесі Сергіївні за напружені тренування та гідну підготовку до змагань.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз. Бути першим можем разом, шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, завжди проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Не завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на сто.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все
Сьогодні ми виграли пліч-опліч третій етап. І я дуже задоволений своєю перемогою і своєю командою. Бо ми єдине ціле.
Ці змагання пліч-опліч, вони дійсно, як сказати, налаштовують наших дітей. Це дуже гарна справа, допустим, вони всі борються за перемогу, вони відчувають оце плече товариша, допустим, да. Я на 42-му році педагогічної кар'єри дуже вдячний цьому колективу молодому, допустим, за ці емоції, що я пережив разом з ними на тренуваннях і на сьогоднішньому святі. Допустим. Я дуже, хлопці, вам всім вдячний. Я бажаю вам, щоб ви, наша країна перемогла, щоб ви жили в мирній Україні, допустим, європейській, допустим, такі діти, як ви, це гідні. Майбутнє за вами. Слава Україні!